Я відчуваю, що мої відео дивляться люди, саме які не п'ють. Ну, можливо, родичі алкозалежних. Тому що зазвичай залежні люди, алкоголіки, вони не звертають уваги на які поради, поки самі вже не, скажімо так, опустяться нижче плінтуса. Ну, тому я, може, трошки хочу раз розочарувати, тому що ніякі вмовляння ваші не дадуть результату. Дайте людині впасти на дно. Дайте людині відчути, що, ну, не жалійте алкоголіка або там залежну людину. Дайте йому відчути, з якими проблемами він стикається насправді, коли він бухає. Тому що, звичайно, якщо ви там з похмілля несете йому тарілочку там гарячого там супчика, або відпоїте чаєм, да, або 100 грам принесете йому, ну, то людина ніколи не зупиниться, тому що навіщо ж їм кидати пити, якщо ви робите все для того, щоб полегшити їхні страждання. От, тому насправді це така медвежа услуга, да, називаємо її так. Людина кидає, може задуматися про те, щоб кинути пити, коли вона вже буде стикатися з проблемами, з реальними реакціями на свою залежність, на алкоголізм. От і все. От. Тож такі справи. Ну, підписуйтесь, бо мені цікаво взагалі, чи є аудиторія якась, чи я не віщаю в пустоту. От, тому лайк, підписка, ну, було б бажано для мого подальшого, значить, натхнення на висвітлювання теми алкоголізму.